Термін придатності рідин різко знизився до одного тижня. Особливо це дуже відчутно по їх смаку, тобто відсутності їх смаку на третій або вже навіть другий тиждень. Чому це все відбувається? І чи насправді жижки стали псуватися так швидко? Декотрі люди кажуть, що через таку спеку у поганої і неякісної рідини дуже швидко улітучується весь смак, через що вони його зовсім не відчувають. Інші стверджують, що зараз просто роблять такі рідини, в яких знижено термін придатності. Хоча подумайте логічно самі, ну як з 2 років придатності термін може впасти аж до тижня? Та й, чесно кажучи, таких людей взагалі небагато. Насправді ж вся справа полягає не в смаку або терміні придатності чи в самій рідині, як в ваших рецепторах, які виснажені. Тобто, коли у вас з'являється новий смак, то все начебто нормально. Смак насичений, яскравий і сочний. Але згодом, через якийсь, наприклад, тиждень, ви його вже можете просто не відчувати. А тепер давайте проведемо паралель з парфюмом, який ви на себе пшикаєте. Помічали, що ви чуєте запах лише перші 15-10 хвилин, а далі він начебто зникає для вашого сприйняття. Хоча всі навколо його прекрасно чують. А все тому, що ви до цього запаху вже звикли. І щоб не перенаснажувати рецептори, організм автоматично блокує саме цей запах. Така ж сама ситуація із рецепторами в роті. Тож не треба вигадувати того, чого взагалі й бути не може. А от як позбутися цього або виправити цю ситуацію, вже відповіді немає.